У мене вийшла така собі трішки вимушена перерва між роботою над серйозними завданнями, і от я вирішила зробити таку невеличку вправу – ткання по колу. Ви на каналі Гобеленове ткацтво, я Іванна, художник і викладач, і зараз ми це спробуємо і побачимо, що з цього вийде. Для цього нам потрібно картон, ножиці, олівець, нитки. З картону вирізаємо велике коло за допомогою циркуля або такої тарілки, як у мене. Вирізаємо з запасом один сантиметр. Далі той сантиметр ділимо на проміжки по півтора сантиметра і робимо надрізи. Всередині також робимо менше коло і вирізаємо його. Така собі картонна кругла ткацька рама вийшла. Далі беремо нитки, які у вас знайдуться, вони мають бути товсті для звичайного в'язання. Намотуємо на таке коло, вкладаючи нитку у прорізи в картоні та поступаючись на крок так, щоб всередині кола нитки перетиналися. І так снуємо, поки не заповнимо ниткою все коло. В центрі кола зав'язуємо всі нитки пучком, три вузлики і відрізаємо закінчення ниток. Далі викладаю нитку іншого кольору і починаю перебирати нитки основи. Зверніть увагу, що картон поділив нитки на верхні та нижні. Отже, вкладаємо червону нитку, перебираємо спочатку під нижні нитки основи, рухаємося по колу до початку закладення нитки. Там ми лишили такий хвостик. Після цього, як дійшли до початку, перебираємо нитки основи уже тільки верхні і знову тчимо по колу до початку. І так чергуємо, перебираючи нитки основи по колу один раз нижні підіймаючи і прокладаючи під ткання, другий раз верхні нитки основи і під них прокладаємо піткання. В результаті цього у нас виходить полотняне переплетення. Детальніше про те, як ткати, перші кроки перегляньте відео на цьому каналі.
Ось так виглядає наше ткання. Далі можемо поміняти нитку на будь-який інший колір і продовжуємо ткати до моменту, коли вже незручно перебирати нитки основи. Можна заповнити весь отвір у картоні, але вже за допомогою голки. Це вже як кому подобається. Далі зрізаємо попарно нитки основи та в'яжемо у два вузлики. Стараємося рівномірно і акуратно зв'язати. Ось таке променисте сонечко у нас вийшло. Зрізаємо тепер всі кінці ниток та в'яжемо бахрому по три парі в один вузлик. Нам потрібно зробити тороки і привести виріб в належний вигляд. Для цього ми зав'язуємо бахрому і прасуємо наш виріб. Ось така серветка у нас вийшла. Адже серветки можна не лише в'язати, а й ткати. Кому більше до душі ткання, то може спробувати. Для такої роботи можна взяти більш яскраві кольори, можна більший розмір зробити, можна таку круглу рамку випиляти з Д В П і мати на постійній основі для ткання. Це вже як хто собі вирішить. А у мене ось склалася така собі композиція в невеличкому натюрморті. Така вправа може бути використана для учнів як завдання підставка під горнятко. Ну, одним словом, треба все пробувати робити і тоді вирішувати, що найкраще подобається і виходить. Всім гарного настрою та творчих успіхів!